Привіт! Сьогодні показуємо вам машину STvega Garlic Peeler H100. Це машина для очистки чесноку. Значить, чим цікава ця машина? По-перше, вона видаляє зубчики чеснику, очищає зубчики чеснику без його пошкодження. Тобто ми на виході маємо почищений зубчик чеснику без ручної праці, <laughs> без того, щоб його постійно, там, <laughs> скажімо так, очищувати руками і так далі. По-друге, ця машина можна зробити так, що вона буде очищувати досить багато цього часнику. Тобто потужність цієї машини може бути до 100 кг, але в середньому, можна сказати, це 60-100 кг в залежності від сухості часнику. Чим більш сухий часник, тим краще вона його почистить. Що є в цій машині? Значить, як принцип роботи цієї машини, у нас є бункер, завантажуваний бункер, ми завантажуємо сюди, засипаємо часник. Далі ми налаштовуємо час, тобто у нас є, ми налаштовуємо термоконтролером, ми налаштовуємо підігрів, тобто додатковий підігрів для того, щоб часник краще ще був підготовлений для подачі безпосередньо на саму очистку. Далі в нас стоїть час, тобто тут у нас в таких от циліндрах створюється, йде під тиском, попадає повітря, створюється такий ефект торнадо, і потім за рахунок такого одночасного такого вприску повітря, вибуху, у нас відкривається нижня заслонка і звідси випадає часник. Для цієї машини потрібен компресор і досить потужний компресор, тобто мінімум 500 літрів має бути ресівер і достатньо потужний для того, щоб забезпечувати цей ефект торнадо і забезпечувати безпосередньо вприск цього повітря. Машина досить продуктивна, як для такої, скажімо, такої невеликої моделі. Машина досить цікава, тобто вона досить бюджетна, як на мою думку, і вона може робити в середньому там до 100 кг за годину, якщо це буде повністю сухий часник. Ну, навіть якщо це буде 60-70 кг, якщо буде трохи вологий часник. Але, тобто, за день ви можете, умовно кажучи, очистити приблизно, там, ну, скільки це, допустим, 6 на 8, 48, до 5 тонн там, в середньому. Да? Ну, до 5 тонн це можливо так, в ідеальному варіанті, тобто, ну, розраховувати на 3-4 там тони, я думаю, що за зміну ми можемо це зробити. Чим цікава ще ця машина? <clears throat> Тим, що вона може очищати будь-який часник. Для цієї машини в нас є garlic сепаратор, тобто є окрема машина, ви можете подивитися про неї окреме відео. Ця машина, garlic сепаратор, вона розділяє головку часника на його зубчики, і вона придавлює ці зубчики таким, придавлює, маю на увазі безпосередньо такими спеціальними валами, і таким чином у нас вже частина продукції вже чиститься. Да? Тобто, якщо ми використовуємо ці дві машини, garlic сепаратор і garlic peeler, то у нас виходить досить потужне таке міні-виробництво, і тоді ми дійсно можемо вийти на продуктивність там 100 кг і більше.
Саме в цій машині вона чистить в залежності теж від об'єму самого часнику, тобто якщо це буде великі зубчики, то це буде більший об'єм, якщо це буде зовсім маленький, буде це менший об'єм. Можливо, для покращення очистки часнику треба його підготувати, скажімо так, тобто ми маємо взяти часник, відрізати одну його частинку таку невелику, таким чином, щоб зубчики максимально з одної сторони були розкриті, і таким чином буде максимально ефективне розкриття зубчиків під час цього ефекту торнадо. Ця машина досить <laughs> довго ми її продаємо в Україні, і багато клієнтів, які її купували. Вона, можна сказати, що така простий, але надійний агрегат. Але тут є один момент – це компресор. Чим більш потужний компресор, тим краще вона буде працювати. Ця машина має дві окремі, умовно кажучи, виробничі частини ємності. Скажімо, бачите, тут стоїть два циліндра, і зверху ми бачимо, що воно засипається в окремих, якби, два боки, 22 циліндри. Тобто у нас по бокам є окремі рукави, тобто ми виставляємо сюди окремі рукави, і коли йде очистка часнику, тобто сам часник випадає вниз, а лушпиння випадає через цей рукав безпосередньо в тару, яку ми підготовили зарані. Якщо нам не потрібно, наприклад, такий об'єм, ми можемо використовувати лише одну частину, наприклад, для цього. Ну, взагалі це не зовсім якби доречно, тому часто використовую саме безпосередньо дві її частини. У нас є така сама машинка з меншою продуктивністю, майже в два рази. Це коли використовується просто один циліндр, використовується один, саме, скажімо так, бункер для завантаження. Тут він просто йде подвійний в цій машині. <clears throat> Машина потребує 380 вольт, тобто вона трьохфазна, але я кажу, що потрібно для неї досить потужний компресор, або якщо ви працюєте на великому виробництві, у вас є централізована компресорна установка, тобто ви можете її просто сюди під'єднати. То ви можете порахувати вартість очищеного часнику і вартість неочищеного часнику, помножити на той об'єм, який у вас є, і порахувати, за скільки ця машина може вам окупитися. В середньому я хочу сказати, що ця машина, вона не досить, скажімо так, вартує. Тобто за умови декілька тисяч доларів вона може коштувати там, і відповідно до цього ви можете, умовно кажучи, окупити цю машину лише там за декілька місяців її використання. Чому саме ми на цьому наполягаємо, чому ми постійно кажемо про економічне обґрунтування? Тому що для багатьох клієнтів і для багатьох виробництв є така ідея, що обладнання – це завжди дорого, це дуже великі інвестиції і так далі. Ми взагалі кажемо, що питання не в дорого, дешево, а питання в окупності, наскільки воно вам може приносити прибуток. Якщо у вас є людина, яка чистить часник, наприклад, так, і ця людина може за годину там почистити, кілограм 20 часника, то ця машина може, умовно кажучи, почистити вам, замінити вам 5 таких людей. Тобто ви можете навіть так порахувати вартість 5 ваших співробітників, операторів, наприклад, і скільки вона вам може відбитися. З нашої точки зору, нам потрібно автоматизувати наше виробництво.
Взагалі, це не настільки дорого і не настільки прям, скажімо, неможливо, як це вважається. Для цього має бути якась ідея, для цього має бути якісь першочергові кошти для покращення свого капіталу і покращення свого виробництва. І таким чином ми хочемо показати, що якщо ви будете інвестувати в своє власне виробництво, і що будете інвестувати в свої власні, скажімо, такі фонди, виробничі фонди, потужності і так далі, то з одної сторони ви зменшуєте собівартість вашого продукту, так, з іншої сторони ви збільшуєте його обсяг продаж, ну і з третьої сторони ви отримуєте більше прибутку і більші обороти. Тому використовуйте обладнання STvega, використовуйте наші машини і заробляйте більше коштів.